Всім привіт! З вами Поліна. Вітаю на своєму каналі. І сьогодні в нас вже 24 вересня. У мене трішки скопилось те, що можу показати за 2 тижні. Також я вчора зробила собі новий яскравий червоний манікюр, то в мене трішки настрій <laughs> піднявся. Думаю, якраз час записати відео, бо так, знаєте, коли кожен день чи хоча б раз 2-3 дні не записуєш, то потім і бажання пропадає. Але все ж таки хочеться з вами поділитись тим, що навишивала за цей час. І давайте я вам все ж таки буду показувати. Можливо, хтось <laughs> чекав моє відео і цікаво подивитись, що ж я вишиваю і навишивала. Останній час я якось відчуваю себе якимось роботом, який постійно намагається встигнути все за день, бо день у нас починається дуже рано о 6:20 і пішло-поїхало. Поки не лягаєш спати, вже таки, знаєте, засинаєш в стоячому положенні. З якогось боку це навіть і добре, бо коли ти, знаєте, падаєш без ніг спати, не так відволікаєшся на ті всі сирени, які лунають, на ці всі вибухи, а просто таки, знаєте, <laughs> в полумертвому состоянні падаєш і все, думаєш, хоч би виспатись до наступного ранку, щоб з новими силами піти далі робити свої справи. Так, сьогодні в нас, як сказала, вже 24 вересня. І якби то вже пройшло з останнього відео, виходить 2 тижні. І почався перший тиждень в мене з 11 вересня. І в роботу я взяла собі вишивати цей чудовий набір, який я нещодавно розпочала. Дуже мені він подобається, йде як по маслу вже зараз, бо перший хрестик, я, здається, вам казала, що не так в мене все добре виходило, але зараз я беру ниточку і поки вона в мене не закінчується, вишиваю до повного кінця. І так далі беру наступну ниточку. Це в нас набір від фірми Мережка. Ось такий, я його переклала в папку, бо той файл, в якому воно продається, все розірвався. І тепер все в мене надійно в такій папці на застібки зберігається. І ось, якщо комусь цікаво, хтось ще не бачив, артикул К172.
В мене в роботу вже потрапила ось тільки, мабуть, половина ниточок від тих, що є в наборі. Цікаві такі кольори. Коли ти дивишся на вишивку, ти не можеш сказати, що тут є і фіолетові відтінки, так якось не дуже вони в око бросаються. А зараз, коли вишиваю і береш таку нитку, наприклад, з фіолетовим, чи як на українській мові, з бусковим, мабуть, да, відтінком, то досить гарно виходить це поєднання з іншими кольорами. Ну, одразу така інша атмосфера цього дизайну стає. І якось прям цей колір мені подобається, як доповнює ці стебочки. Ось, наприклад, от тут взагалі такий прям бусковий-бусковий взятий в роботу колір, і він досить добре відокремлює інші кольори в цій палітрі. Також досить багато вишивається нитки коричневого кольору, здається, десь в районі 5000 хрестиків треба вишити, але, знаєте, не дивлячись на те, що це темна нитка і багато її зашивається, мене поки вона не напрягає зовсім. Бо я беру, наприклад, дві ниточки цього темного, потім беру якусь помаранчеву чи якусь, я не знаю, синю і вишиваю. І так далі. Наприклад, ось ця нитка теж досить багато її зшивається, зелена така темна. Теж вишила пару ниток, взяла іншу якусь яскраву і так чередую, і мені досить добре виходить це поєднувати. Ну, бачите, як добре вже видно, потрошку це місто з'являється. Так, також автівочка тут вирисовується вже навіть. Я думала на неї бек зробити, але вирішила все ж таки робити трішки пізніше його. Вишила я на цій роботі рівно 10%, і в хрестиках це вийшло 3100 хрестиків. Я вишивала так, один тиждень я вишивала повністю цю роботу. Ну, це виходить, якщо ці хрестики поділити по днях, то десь по 500 хрестиків в день мені виходило вишивати. Оце моя насолода, знаєте, коли є час взяти до рук вишивку і трішки відірватися від <laughs> побуту домашнього. Так, а наступну роботу я вишивала мою дівчину в синіх кольорах від Ланарте. Теж я вам зараз тут в віконечко ставлю фото, як було до, і зараз як стало після. Я навіть це і для себе тепер вирішила робити, знаєте, бо коли ти вишиваєш, ну, ти не досить добре запам'ятовуєш, скільки там в тебе було.
І скільки стало, а коли є фото і є порівняння, то зовсім інша справа. Але навіть я, коли робила фото, запам'ятала, що не було в мене цього рукава і цього рукава зашито повністю, то <clears throat> я також брала ниточку, але тут не візьмеш ниточку, знаєте, таку довгеньку, бо нарізка така скудна, я не знаю, навіщо таку робити, зовсім коротенька. Тобто ось, ну, і зараз поясню. Якщо брати пасму з двох ниток, то це буде довга ниточка, так. Але коли береш пасму з двох ниточок, ось коли бленди, я так і роблю, бо по-іншому не зробиш, ну, верніше навпіл не розрізаю. Ось, бачите, все, в мене нитка ця розпалась в руках. Ось такий шматок нитки пропадає просто від того, що вона вся стає як лахмоття. Ось розпадається на ось такі ворсинки. Це зовсім незручно, незручно вишивати маленькою ниткою, бо ось мені приходиться цю ниточку складати навпіл і починати вишивати. Одну я беру пасмочку, ниточку ось цю, і складаю навпіл її, таким чином фіксую, тобто вона в мене нікуди не вилітає з голочки. І вишиваю 30 хрестиків, це якщо у вас всі хрестики поруч йдуть. А так взагалі, там, якщо ви там, тут хрестик, там далі десь ще хрестик, то взагалі це 25 хрестиків можна тільки вишити. Це дуже-дуже мало, бо я люблю, коли з одної нитки можна вишити 50-60 хрестиків. Але коли ти береш бленд, ти береш дві ниточки, і у вас ось це таке чудо, ось таке облахмочене потім в кінці виходить, бо залишається у вас хвіст 10 см, а він стає ось такими лохмоттями. От, із двох ниточок можна вишити так 60 хрестиків, але ви теж їх не можете вишити 60, бо нитка у вас розповзається. І в мене також вона розповзається, то особо не розгонишся, так як скажемо. Але все ж таки я його вишиваю, цей набір, бо мені він подобається, звісно, бо не вишивала би, якби не подобався. От, і в мене вже вишито 35,5%. Десь, мабуть, процентів 7 я вишила за цей тиждень. В хрестиках це теж в мене вийшло 3000 за тиждень. І також десь 950 там десь на день мені, якщо поділити їх, виходило вишивати. Але були такі дні, коли я взагалі не вишивала, а були такі дні, де я робила десь 800 хрестиків. Тому ось так. Ще я не знаю, в мене зовсім не виходить натягнути цю основу, щоб вона в мене була повністю, знаєте, як барабан. Ну, не знаю, як я вже і серветку тут підкладала, і зараз в мене теж там є серветка. І відео дивилась, як це натягнути. Ну, ні, нічого не виходить. Ось ця, бачите, натягнута, загнута тканинка, і також з цього боку. А ось це посередині бовтається, хоч ти що з ним не роби. Тому я вирішила все ж таки, мабуть, куплю собі ось такі п'яльця, вони круті. Калін, да, здається, ця фірма. Це я не пам'ятаю вже, який розмір брала. Треба взяти такі великі, пару штук, щоб в мене були процеси добре натягнуті, бо в роботі все ж таки в мене великі зараз картини, і хочеться вишивати і кайфувати, а не відволікатись, коли в тебе ось така натяжка. Бокову я розумію, що можна зробити якось, щоб воно було краще, але я теж не знаю, як це мені робити, тому не роблю. От, ну, класно виходить, дівчина моя. То буду її теж брати і просувати, бо щоб потім розпочати ще якийсь величенький набір, хоча в мене є декілька набірів, яких треба просувати і вишивати, <clears throat> то буду так і робити. До речі, ось в мене горло досі не пройшло. Я <laughs> десь якраз з 11 вересня і прихворіла. Спочатку чоловік відкілясь приніс, і потім ми всі поступово, у всіх одні ж ті самі симптоми, дуже сильно болить горло, потім у вас просто пропадає голос. І так, то є він, то нема. В общем, я давно так не хворіла, щоб саме голос пропадав, бо не пам'ятаю, мабуть, це ще в дитинстві в мене таке було, що голосу нема. А зараз він як у, не знаю, мутанта якогось, то туди, то сюди <laughs> пляше. А от зараз трішки порозмовляла, то вже хочеться водички попити, бо пересохло в горлі. То щось в мене така є підозра, що нам вже новенький вірус зробили, бо ну, теж, знаєте, не так, як завжди хворієш. <laughs> Так що так. Ось, наступне, що вам покажу, це ось така в мене вишита Вінницька область. Дуже класно вона вийшла, мені подобається.
результат, бо поєднання чорного та білого кольору, ну, досить гарно виходить вишивка. І малюнок видно досить добре, і результат класний. Тут в мене на цій роботі десь 1000 хрестиків, то стільки. То плюс ще одна область в мене вишита. І далі я взяла вже в роботу Харківську, але там вишила десь відсотків 30, то в наступному відео покажу. Також хочу вам сказати, що почала читати книгу. Вже 100 років не читала книг, бо нема часу на все. Все, що ти хочеш. Більш я слухала аудіо формат, бо так ти можеш і вишивати, і читати. І що хочу сказати, мабуть, після того, як я дочитаю цю книгу, бо я вже половину прочитала, досить цікаво. Не люблю починати читати, маю на увазі початок книги, бо поки ти запам'ятаєш, хто там є, хто герої в ці, потім вже, коли ти запам'ятав, вже починається найцікавіший розвиток подій, і ти вже, ну, цікаво вже думаєш, коли там наступний день, щоб був час продовжити її читати. А розвлікаю ще таким. У мене так, ми їдемо до школи, дітей веземо, я вишиваю. Не знаю, скільки там, десь зранку мені виходить десь 100 хрестиків зробити, бо ми по-любому стаємо в пробку. <clears throat> А не на зворотньому шляху, коли вже діти в школі, бо ніхто в цей момент тебе не дьоргає, ти можеш зануритися і почитати, то читаю книгу. І таким чином потрошки, бачите, за тиждень теж півкниги прочитала, то є шанс, що я її колись дочитаю. Це «Білий попіл» називається, такий детектив, дуже цікавий, як на мене. Це чоловік читав, дочитав, сказав, що тобі теж зайде, то можеш брати і читати. Ось я взяла <laughs> і читаю. Так що, дівчатка, ось такі були в мене 2 тижні. Наступне відео вам покажу, це мої невеличкі покупочки з eBay. Вони, до речі, вже теж давно в мене попроходили посилки. Ну, тиждень точно вони в мене лежать, але все нема ні часу, ні натхнення, щоб зробити відео. Але там є декілька набірчиків, які я хочу розпочати. Тому покажу і почну їх. То десь за 3 дні, мабуть, я вам Зніму це відео і подивитись. На цьому я буду завершувати свій розказ за цей час. Кому було цікаво, пишіть коментарі. Рада буду поспілкуватись з вами. Дякую, що лайкаєте, дякую, що дивитесь. Все, за нами перемога. До нового нового включення. Пока-пока.
В цьому році навіть два яблучка в нас вистигло. Я, до речі, спочатку бачила одне, а потім показалось інше. І вона така величенька, смачненька. Зараз будемо зривати, куштувати, бо ще не знаємо, яким воно смаком, бо перший рік плодоносить. А ще в нас виріс ось такий огірок-мутант. Зараз він важить майже 2 кілограми. Вирощую його для того, щоб зібрати з нього сімена, насіння, верніше сказати. І зараз в нас вже 23, здається, вересня. І ми продовжуємо збирати врожай. Бачите, ще один росте. Десь там сховався ще. І десь тут зав'язь ще є. А це значить, що ми трішки ще будемо з огірками.
Перчик щось не дуже вдалий виріс. Всього 4 штучки зав'язалось і тільки-тільки-но починає він червоніти. Якийсь дуже запізний сорт вийшов. Але може ще достигне, не знаю. Помідори вже всі почервоніли, я їх зібрала. Нема більше. А ні, ось тут зелененькі ще є, не знаю, теж стигнуть чи ні дочервоніти. А, тут ще жовтенький помідорчик теж достигає.